Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація мобільного застосунку для виявлення меланоми за зображенням шкіри. Мета роботи – створення мобільного застосунку для автоматизованого аналізу зображень шкіри, що дозволить виявити меланому. Об'єкт дослідження – автоматизована діагностика меланоми на основі аналізу зображень шкіри з допомогою методів штучного інтелекту. Предмет дослідження – мобільні застосунки для визначення та аналізу зображення шкіри з метою виявлення меланоми. В якості методу штучного інтелекту для класифікації з метою виявлення меланоми це згорткові нейронні мережі. Завдяки їхньої здатності до автоматичного вилучення ознак, високої ефективності при обробці великих обсягів даних та інше. В якості аналогу, за яким було розроблено застосунок для виявлення меланоми, це Skin Scanner. Завдяки зручності використання, нечутливості до якості зображення та інше. В якості базової моделі було вирішено використовувати MobileNet, на основі якої розроблено модифіковану архітектуру для підвищення ефективності класифікації та адаптації до особливостей завдання. Модель включає вхідний шар, який приймає зображення шкіри у форматі 224 на 224 з трьома каналами RGB. Потім використовується базова модель MobileNet, який виконує автоматичне виділення високорівневих ознак вхідних зображень. Після цього отримані ознаки проходять через шар Flatten, який перетворює їх у вектор для подальшої обробки. Далі використовується повнозв'язний шар з 128 нейронами та функція активації ReLU, який формує загальне представлення ознак. Для зниження ризику перенавчання моделі застосовується шар Dropout з коефіцієнтом 0,5. Завершується модель вихідним повнозв'язним шаром з одним нейроном та функцією активації Sigmoid, що видає результат бінарної класифікації зображення. Для навчання та тестування моделі було застосовано датасет Melanoma Cancer Dataset з сайту Kaggle, який містить 13 900 зображень, поділених на дві основні категорії – доброякісні та злоякісні. Для побудови застосунку було обрано мову програмування Dart через свою високу простоту розробки, активність спільноти та інше. В якості мови програмування для розробки серверної частини та нейромережі була обрана мова Python через свою популярність, простоту коду та інше.
В якості баз даних було обрано NoSQL. Одним із представників, які надають сервіс для побудови баз даних NoSQL, є Firebase. Firebase має два представники, які пов'язані з побудовою баз даних NoSQL, це Realtime Database та Firestore. Таким чином, прийнято рішення використовувати сервіс Firestore для побудови NoSQL через свою гнучку організацію даних, можливості масштабування та підтримки складних запитів. На наступному слайді зображена діаграма представників, в якій представлена функціональні вимоги до застосунку. Архітектура цього застосунку реалізована з використанням шаблону блок та включає такі складові: Data, View, Bloc. Компонент Data відповідає за управління та обробку даних і складається з Data Source та репозиторію. Data Source забезпечує доступ до джерел даних, а репозиторій забезпечує обробку та відправку даних до блоку. Компонент View відповідає за візуальну частину застосунку, відображенням даних від блоку, перетворенням подій користувача та відправкою на події, які надходять до блоку. Компонент блок виступає в ролі посередника між View та Data, відповідає за бізнес-логіку, він отримує події від View, отримує дані через репозиторій та відправляє їх у вигляді станів до View. Блок не має прямих посилань до View, тому один блок відправляє дані до кількома View, а View самостійно підписується на оновлення. На наступному слайді наведена схема, в якій розписано алгоритм функціонування програми. На наступному слайді наведена схема баз даних та зв'язки між сутностями. На наступному слайді зображена структура проєкту з використанням шаблона блок та файлів серверної частини та моделі нейронної мережі. На наступному слайді зображені результати навчання моделі та перевірки якості. Під час навчання модель досягла точності 94,95 при мінімальних втрат. Під час перевірки якості моделі вона досягла точності 94,10, правильно класифікувала 600, 942 екземплярів як доброякісні, 940 як злоякісні, але помилково класифікувала 60 екземплярів як злоякісні та 58 екземплярів як доброякісні. Але також вона отримала чутливість 94%, специфічність 94,20%, що підтверджує її здатність ефективно розрізняти ці дві категорії.
На наступному слайді зображені інтерфейси застосунку, а саме екран авторизації, екран реєстрації, головне меню, аналізи користувача та детальна інформація про аналіз. Для оцінки якості роботи застосунку було виконано тестування верстки та функціональне тестування. Для обох етапів тестування були створені чек-листи, в яких містять інформація про використані пристрої, список проведених перевірок і результати. І як результат, усі тести були успішно пройдені, і жоден із пунктів не був позначений як не пройдено. Висновки. При виконанні роботи було створено мобільний додаток для автоматичної оцінки ризику меланоми за зображенням шкіри. Було розроблено технічне завдання, проаналізовано предметну область та порівняно існуючі аналоги і методи штучного інтелекту з урахуванням їх переваг та недоліків. Було здійснено огляд архітектури CNN та проведено їхнє порівняння для вибору базової моделі. В результаті базовою моделлю було вирішено використовувати MobileNet, на основі якої розроблено модифіковану архітектуру, адаптовану під бінарну класифікацію зображення шкіри з метою виявлення меланоми. Для навчання та тестування моделі було застосовано датасет меланоми Cancer Image Dataset сайту Kaggle. Для розробки програмного продукту було визначено мову програмування Dart, платформу Flutter та шаблон проектування Bloc, а для побудови серверу та нейромережі обрано мову Python із використанням інструментів Flask та TensorFlow. Для організації збереження даних було прийнято рішення застосовувати базу даних NoSQL з використанням сервісу Firestore. Було організовано структуру баз даних та здійснено розробку ключових класів та методів. Було перевірено коректність роботи верстки та функціональної частини застосунку. В результаті всі тести були успішно пройдені. Розроблене програмне забезпечення є практично корисним, адже дозволяє користувачам зручно та своєчасно отримувати попередню оцінку ризику меланоми, що сприятиме ранньому зверненню до фахівця та підвищить шанси на успішне лікування. Дякую за увагу. Доповідь завершено.